Чужих дітей не буває. Я запрошую вас об'єднатися та допомогти слабозорим дітям у соціальному проєкті «Відчути книгу».
Проект «Відчути книгу», он существует 5 лет. Я активно участвую в этом проекте. В нем участвовало много интересных людей. Мы поможем с вами каждому ребенку приобрести аудиокнигу, где он сможет услышать русскую литературу, также украинскую литературу, вкачать основы информатики. Он просто нужен. Я очень вас прошу, поддержите наш проект, будьте с нами.
За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожного року на 2 мільйони сліпих дітей стає більше. Кожну хвилину одна дитина втрачає зір.
Я звертаюся до нашого суспільства. Не будьте байдужими, допоможіть слабозорим дітям.
Фонд Дениса Силантьєва та парламентський телеканал Рада представляють проект «Відчути книгу». Наша мета – полегшити навчання дітям з вадами зору та подарувати їм аудіоплеєри. Діти мають відчути смак книги незалежно від стану здоров'я. Твори світової літератури їм начитають видатні українські актори та диктори. Допоможемо дітям. Долучаймось до проекту «Відчути книгу».